Вітаю всіх сьогодні на моєму каналі, і сьогоднішнє відео про те, як будемо садити перець на розсаду. Маємо середину лютого місяця і покажу вам, розкажу, як це роблю я, переглянете у відео, які перці я висаджую, ну і як відбувається загалом цей процес. Важливим етапом у висіванні перців на розсаду періоди його висівання. Усі питають, цікавляться, коли його висівати на розсаду, щоб потім добре висадити у, у ґрунт. Тут потрібно відштовхуватися, певно, від того, у чому ви його і де ви його будете вирощувати. Бо якщо у вас є парники, його потрібно висівати в кінці січня, початку лютого місяця, швидше. А якщо ви будете висаджувати перець у відкритий ґрунт, то десь з середини лютого можна висівати перець. Перець – це та рослина, яка вроді довго зростає, але для висадки у відкритий ґрунт розсаді потрібно десь приблизно сімдесят-сімдесят п'ять днів. Перший ваш крок має бути це, мабуть, піти відвідати магазин з насінням, і ви для себе спершу мусите визначитися, який перець ви хочете мати у себе на своїй ділянці. Бо є перці, наприклад, ось такі типу капія, як в мене от слонове вухо сьогодні ми будемо садити. Є звичайні конусоподібні перці, ось такі, як перець солодкий Яніка. Сьогодні теж я його буду висаджувати. Товстостінні перці, ось такий перець Джеміні, сьогодні теж я його буду висаджувати. Ну, це солодкі перці. І, звичайно, перці ще бувають гострі. Серед гострих я буду садити такий перець, як хірош і український гіркий перець. Друге, про що я хочу з вами поділитись, це, мабуть, в чому висаджувати перець на розсаду. Я висаджую зазвичай ось у таких лотках-парничках. Отакий лоточок. Він може бути і для торфяної таблетки призначений.
Ось я підготував декілька таблеток. Накривається він просто кришечкою. От. І висаджую насіння саме в таких лотках. Потім їх пізніше пікірую. Яку землю обрати для розсади? Ну, тут я не маю великих якихось таких е, домислень. Я землю вибираю покупну завжди. Тобто вона є провірена виробником. Тепер до самого процесу висівання насіння. Насіння може бути, до речі, оброблене вже виробником. От. Якщо це насіння є обробленим, то тоді його треба висівати зразу у землю, ні не замочувати, ні не стимулювати якось. Якщо він в мене, цей перець, не оброблений, то я роблю з марлі невеличкі мішечки такі і замочую спочатку насіння на одну-дві години у розчині фітоспорину. Зараз переглянете, як я це роблю. Висипаю насіння на марлеві тканинку і потім замочую його у фітоспорині. Бо ж якщо воно оброблене є, то його треба зразу висівати в ґрунт. Зараз виробники насіння, вони дають якісні насінини, і це насіння не варто його ще раз там щось обробляти. Мені здається, вони за тим слідкують і не потрібно його лишній раз там знезаражувати чи якось так. З фітоспорині я просто замочую для того, щоб його трошки простимулювати. І фітоспорин це є такий добрий захист від чорної ніжки. Коли розсада починає рости, щоб вона не захворіла цією хворобою, тому я роблю замочування саме в цьому розчині. Звертаю просто конвертиком і на дві години це замочую лотку. Ось в мене є готовий вже фітоспорин. Наливаю в лоточок. Звісно, я перед тим підписую, щоб знати, де є сортність нашого перцю. І на лоточку просто прикріплюю. Так, відкриваємо наступний наш перець. Це перець Джеміні. Солодкий, жовтий, Товстостінний перець. Ось, і бачите, отут вже насіння в нього оброблене. Зараз висиплю вам, покажу. Ось такі насінинки оброблені. Вони кольорові. То якщо він оброблений, то ми його зразу будемо висівати. У мене вже є підготовлені ось торф'яні таблетки. Ще один солодкий перець відкриваю, це слонове вухо. Перець, який мені подобається. Минулого року я його теж висаджував. Він такий має форму капії. Добрий, гарний перець. Дивимося, яке насіння. Беремо марлечку зразу. Робимо конвертика. Звичайно, конвертик. Не треба там його дуже якось зводити. Висипаю тоді насінинки. Це в нас був солодкий перець, ну і тепер український гострий і перець хірош. Ну і перець хірош, теж гострий перець, от, універсальний. Конічний гострий перець, я його взяв більше сто насінин. Перець хірош у нас, бачите, теж оброблене насіння. Ось. Воно зеленого кольору, воно оброблене, тобто воно теж не потребує замочування. Його можна зразу висівати. Ті насінини, які я замочив, їм треба хоча б одну-дві, добре дві години, щоб вони простимулювалися у розчині фітоспорину. Ну, розміщуємось вже набрякші наші таблеточки сюди в цей лоточок. Всередині в них є дирки, якщо їх нема, то ті дирки треба відкрити, просто невеличкі зробити. Ось такі. Ну і туди будемо висаджувати наш перець. Солодкий, товстостінний перець Джеміні. Просто закидаємо і пригортаємо. І все. Звісно, що в торфяні таблетки легше висаджувати, простіше. Ви закинули насінинку, пригорнули її, накрили парничком і вона собі буде проростати. Можна зверху ще зволожити його трошки.
У решту частину лотка я буду набирати землю і там буду висаджувати ще ті перці, які у нас ще стоять, не вимочуються. Просто докидаю до лотка землю, заповнюю її і там буду решта перцю висаджувати. Багато місця не потрібно для того, щоб проросла розсада. Ну, от роблю невеличкі бороздочки. Якщо там у нас попадають якісь великі фракції з торфу, то можна вибирайте його, викидайте. Так, ще у нас залишилось пару насінин цього перцю. Висаджую його сюди. Для себе я вже буду знати, маркувати, що в мене ще тут є крайніх чотири насінини, це якраз перець Джеміні. На розсаду я використовую тільки покупну землю. Я не готую ґрунтосумішів. Вже пізніше, коли я пікірую розсаду, то тоді я використовую ґрунтосуміш. Роблю невеликі бороздочки. Спочатку я не проливаю землі. Я роблю просто бороздочки невеличкі, а потім вже коли розкладу насіння, то тоді пульверизатором добре проливаю землю, щоб вона була достатньо волога. І таким чином саджу. В один оцей рівчик в мене вміщується сім насінин. Тепер легенько просто підгортаю його. Грубу фракцію з ґрунту я спочатку не вибираю, щоб земля була рихла і добре дихала. А зверху я ще буду присипати, то вже землю трохи пересію через сито, щоб вона така була трошки мілкіша. Ось вже є наші замочені насінини. Відкриваємо їх і будемо висаджувати. Це я висіваю український гіркий до хіроша. Розкладаю рівномірно насіння по лотку, трошки пригортаю, зволожуємо. І тепер, що ще я роблю, це беру трошки землі і зверху притрушую ще землею, невеликою кількістю землі. І тепер ще раз зволожую добре, добре, добряче. І накриваю парничком. Досадимо тепер ще солодкий наш перець. Ну і це перець слонове вухо. Зволожуємо теж.
Все, накриваємо наш парничок. Ну і маркуємо. Зразу маркуємо. Ну, давайте підведемо такий підсумок нашої роботи сьогоднішньої. Перці наші ми посадили, вони в парничках. Що потрібно пам'ятати далі? Треба їх помістити у досить тепле приміщення, щоб вони добре зросли. Потім вже парнички відкрити, але температура треба хоча б, щоб була від двадцяти до двадцяти двох градусів, щоб наше насіння швидко прижилося, гарно проросло, а тоді ми вже відкриваємо парничок і ставимо на підвіконня, де вони собі будуть зростати до періоду пікірування. Посадили ми з вами сьогодні гіркий та солодкий перець. З гірких це в нас був український гіркий та хірош. А з солодких перців ми посадили отакий кубовидний Яніка, гібрид Джемені, товстостінний такий великий перець. І перець типу капія, слонове вухо. Це ті перці, які ми висадимо на нашій ділянці у двадцять п'ятому році. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь, ну і хай все буде добре. До нових відео.